Ми продовжимо розповідати про талановитих дітей Дніпропетровщини, які донатять на Збройні Сили України, проявляють свої здібності в навчанні й спорті. Сьогодні герой нашого сюжету – учень 9-ї Нікопольської гімназії Олександр Потеряхін. Хлопчик активно волонтерить, виготовляє розпалювачі для Збройних сил України. Окрім того, він є учасником та призером численних обласних і навіть міжнародних конкурсів. Детальніше про це дивіться у нашому наступному матеріалі. Олександру 8 років. Навчається хлопчик у 3 класі Нікопольської гімназії номер 9. Дуже полюбляє математику. Не дивлячись на свій юний вік, він активно волонтерить, виготовляє розпалювачі для Збройних сил України.
Спочатку змачуємо ватний спонжик у парафіну. Воно вже висохло, його треба надірвати і підпалити. Мій дідусь майже з самого початку служить у Збройних силах України. І я вирішив допомагати чим зможу, виготовляти розпалювачі. Вони горять приблизно 5-10 хвилин, і за цей час можна закип'ятити воду, розігріти їжу і розпалити вогнище.
Чим можемо, тим допомагаємо ЗСУ. Дуже пишаюся, що в мене такий онук, який любить дідуся і все для нього робить. Дуже часто у них таки нема можливості підігріти їжу, так? Тому ми прийняли участь у акції з розпалювачі для ЗСУ.
Поспілкувавшись з директоркою позашкільного навчального закладу пані Маргаритою, ми дізналися, що окрім активного волонтерства, Сашко бере участь у різних обласних і навіть міжнародних конкурсах.
Потеряхін Олександр, вихованець нашого центру. Він талановита, обдарована дитина, яка не залишається осторонь від ситуації, яка діється в країні, і хоче допомагати будь-якими способами, якими він може. Він виготовляє розпалювачі, браслети, які передає на ЗСУ. У нас взагалі всі вихованці талановиті, вони багаторазові і учасники. По-перше, вони постійно участвують в міжнародних конкурсах, обласних і міських конкурсах. Ми самостійно ще проводимо конкурси на базі нашого центру. Вони постійні учасники цих заходів. Але от саме Олександр, він багаторазовий переможець і міжнародних конкурсів, і обласних. Він і на комп'ютері приймає багато участі, тому що у нас зараз дистанційна форма навчання і більш творчість дітей перейшла до комп'ютерних технологій. Тому от технологічний Конкурси більш приваблюють хлопців та й дівчаток для того, щоб реалізувати свої творчі здібності.
На Нікопольщині для учнів створені абсолютно всі умови, щоб підростаюче молоде покоління мало змогу реалізувати весь свій потенціал та творчі здібності.
Взагалі наш відділ освіти і науки дуже пишається нашими дітьми, особливо ті, які навчаються в закладах освіти. Для нас вони герої, тому що так як місто наше герой, тому і діти наші герої. І вони саме наші діти наближають перемогу і дають нам можливість жити далі.
Вчинки та дії Олександра – це чудовий приклад поєднання дитячого таланту, працьовитості та щирої громадянської позиції. Його волонтерська ініціативність та високі результати в різних конкурсах показують, наскільки значним і потужним може бути внесок дітей у підтримку нашої країни. Ян Андрусенко, Олег Родіонов, новини D1.